Павло Глазовий. У сусіда в новім домі. У сусіда в новім домі кухня невеличка, Отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно, Не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка заспівала, Привітавши ранок, Вийшла в кухню господиня готувать сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила І ненароком правим боком каструлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину з тумбочки виварка упала. І не може господиня дати собі раду: Сюди стіна і туди стіна, а виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе: — Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче! Тягни к бісу цю виварку або ламай стінку, біжи шукай більшу кухню або меншу жінку!